Модернізація та підтримка інфраструктури важливі завдання для міста. Окремий напрямок, капітальний ремонт, та реконструкція дорожнього покриття. Безумовно, нашим головним пріоритетом на час війни є підтримка сил оборони, є соціальні програми нашого міста, такі як безкоштовний проїзд, виплата коштів прямих за западівських програмами, продуктові набори. Також допомога людям і ліквідація наслідків ворожих вражень і відновлення системи тепловодопостачання, яка дуже постраждала після того, як півроку стояла після пуста після підриву каховки. Але е асфальт ми також робимо на тих вулицях, на яких рухається велика кількість комунального транспорту. Нині триває ремонт автомагістралі по вулиці Корнія Речмедила, колишній Ракітіна в Покровському районі ділянка довжиною 750 метрів. На сьогодні тут виконані роботи з демонтажу бордюрного каменю. Тривають роботи з демонтажу тротуару. Ведеться установка бордюрного каменя. Паралельно промиваємо ливневу каналізацію. Щодня на об'єкті працюють до 15 одиниць техніки. Вулиця Корнія, Ричмедила – одна з найдовших у кривому розі. Вона закладена на початку двадцятого століття як транспортна магістраль, що з'єднала центральну частину міста з північними районами. На зараз демонтовано бордюрний камінь, потім фріза, нове асфальтне покриття, нові бордюри, тобто повністю комплексна реконструкція цього шматка дороги, який треба зробити, по якому рухається. Велика кількість комунального транспорту вважаю, що це під час війни також треба робити. Люди повинні жити нормально і не повинен руйнуватися транспорт. Цього року вже завершено ремонт покриття на п'яти вулицях і проспектах міста. Нині тривають роботи на вулицях Володимира Терещенка та 80-ї десантно-штурмової бригади. По вулиці Речмедила увесь комплекс робіт, включно із на